Перуно, Перуно.
Ми все зможемо разом подолати. Я чекаю на тебе.
Я чекаю на тебе, цей чарівний світ справжній, моє серце радіє, коли ти поруч мною.
Цей чарівний світ справжній, моє серце радіє, коли ти поруч зі мною. На тебе я чекаю.
Як же я втомилася. О.
Завжди я на тебе я чекаю. Чарівний світ справжній.
О, бабусю, час снідати.
Песику.
Бабусю, що сталося?
Ой, Перуно, сама не знаю. Поклич Татті, нехай допоможе, я страшенно втомлена.
Добре, бабусю, я вже пішов.
Поясніть, що тут сталося.
Добре, зараз, Місіфу. Вчора ввечері я був біля річки і набирав воду у пляшку. Потім раптом послизнувся і упав, нічого не бачив.
А потім що було?
А потім що сталося? Я почав кричати: «Допоможіть, допоможіть!» І тут з'явився він і врятував мене.
Супергерой?
Супергерой?
Ага. Добре, друзі, я пішов. Сподіваюся, ви його знайдете.
Обов'язково. І ми дізнаємося, хто він насправді.
О, бабусю, тобі краще поспати. Тоді ти не будеш настільки втомлена.
Але ж я сплю усю ніч, немов немовля. Але зранку прокидаюсь утомлена.
А, усю ніч? Ну, тоді я залишуся на ночівлю і подивлюся, що з тобою відбувається.
А я складу тобі компанію.
Ось так. Добре, Перуно, тепер просто слідкуємо за бабусею. Га? Ой, здається, мені доведеться самій слідкувати за бабусею.
Може, зловимо його суперсачком для метеликів містера Моніна?
Гарна ідея, Місіфу. Але містер Монін, він уже спить, бо ніч на дворі.
А, точно.
Я пропоную вирити яму і прикрити її листячком.
Ні, Лілі, а раптом він пораниться.
О, знаю!
О, знаю!
Супермагічні мильні бульбашки!
Супермагічні мильні бульбашки!
Що це? А? А? Ого, а де бабуся ділася?
І ми його спіймали!
Гайда подивимось, хто це.
Допоможіть! Не може бути!
Не може бути! Це Татті!
Це Татті!
Друзі, що з вами?
Чому ти нам не сказала, що ти супергерой?
Друзі, я не супергерой.
Що?
Я лише шукаю бабусю, яка зникла. Пішли, я вам усе поясню.
Допоможіть! Допоможіть! Хто-небудь! Мене тут зомбі хоче з'їсти.
Крики лунають звідти.
Гляньте, це бабуся. Вона рятує Меліну. Це бабуся!
Це бабуся! Вона супергерой!
Вона супергерой!
О, ні!
О, ні! Бабуся супергерой сомнамбула.
Але як вона повертається додому?
А ось це нерозгадана таємниця. Не забудь підписатися.
Готові до пригод?
Так!
А де усі тваринки?
Усе буде, не хвилюйся.
А ми вже приїхали? А ми вже приїхали?
Ні, зачекайте, скоро будемо на місці.
О, як нудно. Коли вже ми побачимо тваринок?
Потерпіть ще трошки, я вже сказав, скоро.
Мені нудно.
Скільки ще?
Ну, дятина.
А, я цього не витримаю. А!
І куди він? М?
Може, він тваринок побачив?
А! А!
А?
А!
Знаєте, я не думаю, що він повернеться. Може, ми тоді самі продовжимо наше сафарі?
Добре.
Добре.
Я поведу.
Добре.
Поїхали. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Справа ви бачите дерева, а зліва інші дерева. І ще дерева. Допоможіть хто-небудь! Хто? Що? Фу.
Жми на газ, Місіфу.
О-о.
Що сталося, Місіфу?
Ми застрягли у грязюці. Схоже, доведеться вам злізти і штовхати джипик.
Добре, Місіфу. Ходімо, Лілі.
Ще трошечки. Щось не виходить, так? Дівчатка, не штовхайте, не працює. О!
Місіфу, зараз ми тобі покажемо.
Дівчата, ви це чуєте? Що це таке? Біжіть!
О, ми врятовані. Треба трошки відпочити.
М? Щось рухається у воді? Алігатор! Біжімо!
Біжімо! Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть!
Ага. Вибирай суперника собі за розміром.
Друзі, зупиніться! Нас ніхто не переслідує. Відпочинемо біля цих каменів. О, як тут добре! О? А? А? Що таке? Камінь рухається. Але камені ж не рухаються.
Ану геть від мене, блохи.
Блохи? Блохи? Блохи!
Блохи!
А?
Блохи! Блохи! Блохи!
Біжіть!
Гайда на дерево!
Блохи! Що, друзі, за вами теж гналися носороги?
Так. І що нам тепер робити? Дивіться, слони! Вони такі милі!
Це так, молодець, Лілі. Слони, допоможете нам? Звичайно. Залазьте на нас, і ми допоможемо.
Уху!
От і я.
Ой, як мені подобається тут!
О, ні, миша!
Миші?
Миші!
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 Допоможіть!
Допоможіть! О! О! О!
Гей, Леве, а ти що тут робиш? О, добре, що це ти, екскурсоводе, бо я думав, це туристи хочуть мене з'їсти. Я дуже злякався.
Серйозно?
Так, ви мене не лякали. Але хіба ти не король джунглів? А чого ви так далеко від туристичного шляху? Ми з дороги збилися, допоможи нам знайти джип. Без питань. Гайда.
Я не розумію, чому він всього боїться. Він же гігантський.
Я тобі допоможу, Лілі.
Дякуємо, Леве.
Нема за що. Бувайте, друзі. Ну добре, друзі, гайда у джип. Ну, вам сподобалось сафарі?
Так! <laughs> Не забудь поділитися. О! Хм. О? Хм. А. О. Ой. А. Фу. Хм. О. О, ва! Хі. Хм. А. Хм. А. Мгм. Ха. Ага. Уподобайку і підпишись.